Вітаю, пані та панове! Ми з вами продовжуємо грудневі влогмаси, і цей буде такий, як і попередній, думаю, трошки хаотичний по читанню, тому я трошки пізніше, я думаю, вже завтра розповім вам про свої конкретні плани на грудень, те, що мені точно треба буде прочитати. А сьогодні ми з вами трошки надкусимо тут, трошки надкусимо там знову. Тому що, наприклад, я зранку підчитала ще від «Голого ланчу» Вільяма Берроуза. Я читаю її, насправді, зовсім потрошку. По-перше, тому що мені дуже жалко. По-друге, вона, насправді, не дуже швидко читається. В мене тут тільки п'ятдесят четверта сторінка, але мені здається, я не дивилася, скільки їх тут всього. Давайте спробуємо без післямови, післямова дуже коротка. А, ну, по суті, в нас тут з вами триста сторінок, і я з тих десяти, що підчитала за сьогоднішній ранок, зрозуміла, що все ще не можу зібрати вам нормальний опис цієї книжки, і вирішила звернутися по допомогу до анотації, і вона виявилася от прям те, що треба, тому дозвольте мені вам її зачитати частково. Ну, я думаю, якщо ви хоч щось чули про «Голий ланч», то мали чути і те, що це в нас одна з найскандаль... один з найскандальніших романів, будь-коли написаних англійською мовою, бурлескна і заразом моторошна антиутопія, дія якої відбувається у невизначеному майбутньому, в інфернальному, вивернутому навспак світі під назвою «Інтерзона». Роман створено своєрідною експериментальною технікою колажу, тому читач не знайде тут сюжету у звичному значенні цього слова. Ви не уявляєте собі навіть, наскільки мене завжди підкупають такі формулювання в анотаціях. Я обожнюю оці всі штуки, де нема стандартної побудови сюжету, і тобі треба самому якось намагатись орієнтуватися на місцевості, де взагалі не зрозуміло, що відбувається. Мені здається, я про це вже десь розповідала, але на всяк випадок повторюся, що я коли навесні читала перший том «Лабіринтів американського постмодернізму» від Максима Нестлєєва, він там розповідав, що саме оцією технікою колажу Вільяма Берроуза надихався Вільям... Я забула, як його звуть. Вільям Гібсон в своєму нейроманті, а нейромант – це в мене одна з найкращих книжок цього року, тому мені здається, це в принципі щось дуже моє. Ну і я не можу не зачитати просто цю анотацію. «Голий ланч» Вільяма Берроуза – це схоже на нічний кошмар, провокативне плетиво безпідставного насильства, непристойних гомоеротичних фантазій, чорного гумору та мовних вибриків, народжених схибленою логікою, зрозумілою лише героям цього блискуче обурливого морально-літературного експерименту. Мені здається, якщо б я могла підбирати максимально неріздвяне читання у влогмасах, То кращої книги я б не знайшла, вже вибачте. Тому я буду зосереджуватися тут не на сюжеті, а виключно на своїх враженнях, що вам хоча б різдвяний настрій не псувати. Ну і як ми зрозуміли, сюжети ми тут все одно особливо не знайдемо. Крім того, в цьому відео, як обіцяла в попередньому, я думаю підчитати «Світ Ярека» від Елії Барсело, буквально сто сторіночок. Мені тут залишилося за сьогодні-завтра маю отак от впоратися. І крім того, одну з тринадцяти новел Юрки Вайнонена, яка має бути в цьому влогмасі, я теж, думаю, підчитаю завтра. А сьогодні, в першу чергу, я зараз йду демонтовувати попередній влогмас, щоб встигнути його сьогодні завантажити на YouTube. Потім в мене вокал, потім нам прийшов адвент-календар, от той самий п'ятий, який нам дуже довго доставляли, але тепер в мене є змога відкрити одразу декілька комірок. І нам з вами треба буде зібрати і відправити замовлення Сяйва. А далі вже можна буде читати.
Roxanne, you don't have to sell your body to the night. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Там тексту нема на цьому. Так, друзі, термінове підключення, тому що мені тут навезли смакоти, яку ми зараз з вами будемо, мусимо разом куштувати. Справа в тому, що подруга моєї подруги має пекарню, і мені на огляд тут надіслали просто купу смакоти. І це, ну, я, як ви знаєте, як ви могли, мабуть, помітити, не беру рекламу, я навіть книги на огляди останнім часом не беру, але не взяти випічку на огляд я просто не могла, тому що я в ній впевнена. Тут має бути маленький дисклеймер. Власне, кожен раз, коли ми з моєю Ярославою десь заходимо на випічку, десь щось таке довкола випічкове куштуємо, обов'язково звучить фраза, схожа на «ну, це, звісно, смачно, але в моєї Василини краще». А я не маю підстав не довіряти Ярославі. Крім того, я сама вже куштувала раніше випічку Василини, але в дуже невеликих кількостях. А зараз ви не повірите, скільки мені тут привалило щастя. В мене тут три коробки, в першій тут набір печива, який ми з вами зараз швиденько понадкушуємо все. Я бачила вже опис цих коробочок Василини на сторіночці, але чесно, я сильно не запам'ятала, тому внизу буду підписувати, що і що. А зараз буду просто куштувати. Оці от печивка мені виглядають просто неймовірно смачними, і я хочу дуже почати з них. Це якесь горіхове печивко, і воно неймовірно добре. Я зараз тільки понадкушую, бо треба буде зробити чаю і насолодитися по-людськи. Оце те, на що я заглядала. О! Кіт заліз в коробку! Кіт заліз!
В мене Азі просто накинувся на коробки з випічкою, що в мене ще стоять на підлозі. Я найбільше заглядалася на кантучині. Це, знаєте, дуже люблю, але не часто їм. Макс просто вже в руки взяв кота, тому що в нас кіт дуже любить випічку. Він, типу, до ковбаси і м'яса дуже рівний, але коли йому пахне випіч... випічкою, він дуріє просто. Кантучині прекрасні. Боже, мені так подобається знімати такий контент, дуже приємно. Далі тут якесь шоколадне печивко. Давайте. Воно якесь цікаве, але я не знаю, з чим воно. Вау! Тут стільки всього, я щойно хотіла ляпнути щось в дусі, треба запрошувати гостей, мабуть, завтра, але подумала, що я не хочу щось ні, ні з ким ділитися. З Максом хіба що, але тільки якщо доведеться. Він сказав, що це він зі мною не буде ділитися, це імбирне печивко. Воно ще дуже м'якеньке. Бо я коли готую імбирне печиво, воно в мене залишається м'яким приблизно хвилин п'ять, а потім а, воно коли остиває, воно таке, можна зуби ламати. Мені здається, на кінець залишили найсмачніше. По-перше, в мене тут горішки. Макс один вже впер, але не поділився, сказав, що я зараз сама буду свої куштувати. Я обожнюю горішки, тому тут навіть сумнівів нема, але варена згущенка всередині, все як треба, це прекрасно. І я навмисно залишила на кінець оці от рогалочки з апельсиновим джемом, тому що Ярослава мені сказала, що це найсмачніше. Ммм. Це апельсиновий джем. Мені здається, він зі шматочками чи цедри, чи цукатів. І крім того, в мене тут ще дві коробки, але їх ми трошки пізніше будемо куштувати, бо тут набагато більші елементи насолоди. В одній тут два круасани, я хотіла їх залишити на сніданок, але Макс сказав, що ми будемо їх їсти сьогодні, тому хто я така, щоб сперечатися. Один, мені здається, це має бути мак вишня, тому що я точно бачила його Василини на сторіночці. Другий, не знаю, треба буде дегустувати в процесі. І отут річ, яку, мені здається, я або не куштувала, або не куштувала нормально, або не пам'ятаю про це взагалі. Тут в нас ромові баби. Оце я прям буду відкривати для себе. Дуже цікаво. Я думаю, в цьому влозі ми ще неодноразово зустрінемося з цією всією красою, а я залишаю обов'язково посиланнячко в описі до цього відео на домашню пекарню Василини Веселовської, тому що якщо ви живете у Львові, вам обов'язково треба спробувати. Он Азі вже намагався, в мене тут дірка в коробці. Ви гляньте, кіт алкоголік горе в сім'ї, він до ромових баб поліз. Хлопчик мій, мій хлопчик. Я ж собі все-таки завела блокнотика, щоб записувати наші оцінки і наші дескриптори, що там нам здається є. Підготувала вже і на сьогоднішній, на четвертий день. Будемо з вами заповнювати, вгадувати. Азічка, що ти там намагаєшся знайти, сонце моє?
Що в нас сьогодні вийшло в блокнотику, я поставила вісімку, тому що мені трошечки ця кислинка перебиває все, що тут є. Макс поставив вісім три, пішов просто по всі, поза всіма канонами скорочень оцінок. В Макса тут в дескрипторах калина в цукрі, я так красиво не можу, тому я тут написала агрос, порічки і ще не дописала цитрусовий мармелад. Тож давайте, момент істини, дивитися, що в нас тут було насправді. Це в нас Сальвадор, якась дуже велика назва. Дивимося, що у нас тут є. Та що ж воно таке? Тут в нас ананас, тут в нас чорниці, полуниця, і от де він був, твій марципан, кіт. Тобі треба було просто до останнього на своєму стояти. І в нас тут а, анаеробна натуральна обробка. Ну, ми були дуже близькі, я вважаю. А на сніданок в нас будуть ромові баби. Азі, будеш це? Звісно, ти будеш, мій хороший. Ти все будеш, ніхто не сумнівався. Ти культурний, ти питати руками їш. Давайте одразу і цукерку сьогоднішню відкриємо. Це в нас номер чотири, і це в нас щось жовтеньке. Мені здається, з жовтенького я пам'ятаю банан. Давайте спробуємо. Я гадки не маю, що це. Я можу придумати, що тут є десь віддалено банан, але я не впевнена. Кіт, пробуй. Так, я пішла на сайт просто дивитися, що це. Як думаєш, це може бути банан? Це була цукерка пармезан. В неї просто смак такий шоколадно-карамельний, і мені здається, сир там трошки просто загубився. Так, давайте починати з найголовнішого, тому що ми забрали нарешті мій ще один адвент, вже останній. І через те, що сьогодні аж четверте число, сьогодні, завтра і післязавтра я зможу собі відкривати по дві комірочки. Тут написано не відкривати його ножем, але, чесно кажучи, я поки не дуже розумію, як ще його можна відкрити. Тому я буду це просто робити дуже-дуже обережно. Так, ну я наче змогла дуже акуратно все зробити. Боже, він такий великий, що я тепер, чесно кажучи, не знаю, куди мені його ставити. Мені здається, таких великих в мене ще не було. Я не буду це вставляти. Я не знаю, як це дістати. Ще й не дуже розумію, який йде в нього бік. Так, значочок бачу, наче це має бути отак. І... хоч би не повивалювалось, як воно пахне. Це доглядовий адвент-календар від Body Shop. Я відійшла від традиції брати собі містера Скрабера. Мені здається, я його брала три роки поспіль чи щось таке. Але цього року я подивилася склад, мені не дуже зайшло, тому що частково я, в мене повнорозмірні речі, які якісь вже і так є в користуванні. Частково мені там щось було не дуже треба.
А оце мені скинула подружка. І я замилувалася, залюбувалася, мені Макс його подарував, за що я йому дуже вдячна. І в мене не було дуже багато продукції від Body Shop, але в них був в мене колись неймовірне масло для тіла. І мені дуже подобаються їх міні-формати кремів для рук, які можна кудись кинути з собою. Це буде не просто парфумована якась вода, яка випарюється з рук за три секунди. Тому давайте відкриємо перші два віконечка. І от воно в нас перше. О. Це скраб для тіла з манго, і мені здається, він має дуже класно пахнути. Давайте відкриємо, якщо він не запечатаний там. Не запечатаний. Боже! О, боже. Це нереально класно. І ще класно, що це не дуже великий формат, тому що скраби – це не те, чим я дуже часто користуюся. Написано, що це цукровий скраб, і написано, що він для сухої шкіри. Це якраз мій випадок. Це я забираю. Друге віконце, до речі, доволі велике. І тут в нас, я так розумію, це вмивашка. Так, клас, це якась вмивашка на ранок і на вечір написано для обличчя. Будемо пробувати. А мені тепер треба придумати, де б мені його поставити. Так, а ми давайте з вами його посунемо і поговоримо далі ще про книжечки. Що по книжковому, я тут собі, по-перше, підчитала трохи ще зі світу Ярика від Елії Барсело. В мене зараз підглядаю. сімдесят четверта сторінка. Я чомусь думала, що я на шістдесят якійсь досі. І я все ще маю намір її сьогодні дочитати. І е, в мені борються два почуття, що місцями мені вона надто запроста саме в науково-фантастичному плані. З іншого боку, мені дуже хочеться це відкинути, бо мені здається, воно ну трошки не про те. І в мене є, скажімо, робоча теорія того, що тут насправді відбувається, і як саме авторка грається з читачем, бо мені здається, вона це робить. Але вона настільки маленька, що я нічого вам не буду далі розповідати про сюжет. Крім того, що на оці от сімдесят п'ять сторінок ми з Яриком прожили вже майже рік на цій планеті і спостерігали, як вона змінюється, скажімо так, під час різних пір року. Але я спочатку думала, що вона читатиметься ще швидше, але я не взяла до уваги те, що це збільшений формат, все-таки, незважаючи на те, що тут приємний шрифт, але сторіночки великі порівняно зі стандартними книжками. Тож я все-таки прийняла, мені здається, остаточне рішення, які книжки я хочу читати за грудень, і це в нас книжечка номер раз. Книжечка номер два – це те, що в мене вже почато, це Філіп Дік і його «Три стигмати Палмера Елдрича», яку ми читаємо разом з друзями і яку ми маємо намір дочитати до. Здається, ми зупинилися на даті вісімнадцятого грудня, бо ми маємо і для новорічного обміну подарунками тоді зустрітися і обговорити фінальну цю книжку. Насправді, ви на закладку не дивіться, це закладинка Макса, а я вже дійшла до оцього стікерочка. В мене тут сто десята сторінка, і постійно, мені здається, я розповідала в планах на осінь свою історію з цією книжкою, що я її називаю однією зі своїх улюблених Філіпа Діка, але нічого з неї не пам'ятаю. І тут в мене не сталося осяяння, коли я почала її перечитувати, я не почала пригадувати, типу, а, точно, тут було отак, оце от зробив те.
Ні, я все ще нічого не пам'ятаю, я читаю це як нову книгу, і мене це абсолютно зачаровує. Вже буду детальніше вам про неї розповідати, коли повернуся до її читання. Але в мене зараз якась вмикається читацька жадібність, що мені хочеться і те, і це. І я насправді тепер не дуже знаю, за що я хапатимусь першим, тому що на дещо є ще й дедлайн. От на попереднє вісімнадцяте грудня, двадцяте грудня в мене дедлайн на перечитування Террі Пратчетта і його «Химерного сяйва». Це у нас друга книга з підциклу про Ринсвінда. І цю книжку ми обговорюватимемо з книжковим клубом «Книжкове сяйво» на Стрийській двісті А в книга-, в книгарні кав'ярні Старого Лева. Ми з Миланкою, моєю сомодераторкою, вирішили читати Пратчетта в хронологічній послідовності. Ми в серпні читали «Колір магії», власне, далі в нас йде «Химерне сяйво». Я дуже рада, що саме ця книжка нам припала на грудневі читання, бо цикл про Ринсвінда – це мій улюблений з усього, що існує в дискосвіті. Ну і мені здається, більш комфортного релаксового читання я б собі на грудень не знайшла. Ну і крім того, Ксенія, яка в минулому відео казала, що нічого сильно вумного інтелектуального їй не хочеться, вирішила, що їй дуже хочеться Стівена Гокінга книжечку почитати. Крихітний абсолютно нонфікшн «Теорія всього», який складається з декількох лекцій. Я тут була, зазирнула у вступ, щоб розуміти, що це таке. І я так зрозуміла, що це буде та сама про Всесвіт коротко, чи найкоротша історія часу, яку я вже читала, тільки з іншою назвою, трошки іншими словами. Мені насправді подобається раз на рік приблизно читати от щось таке максимально фізично загальне в Гокінга. І, по суті, воно не буде мені аж надто напряжним, бо це все повернення до вже чогось знайомого, просто нагадування собі цього чогось знайомого. Ну і, по суті, це книжка, яка складається майже виключно з ілюстрацій, їх тут дуже багато, тут дуже небагато тексту, це, по суті, витримка з найголовнішого. І я, по суті, думала брати її собі спочатку там по розділу читати на один-два дні, але потім зрозуміла, що ні, я, скоріш за все, просто її візьму десь собі на один-два дні прочитаю, бо мені так хочеться. Ну і, власне, тут в мене ще ті три книжки, що я читала в минулому відео. Юркі Вайнонена ми з вами читатимемо до кінця влогмасів по новелі на два дні. Свою сьогоднішню я, до речі, ще не дочитала. Буду разом за вечір підчитувати з Яриком. Ярик такий, типу, я не хочу з тобою нічого підчитувати. І, скоріш за все, оці дві в мене підуть на більш пізнє читання, і точно одна з них не потрапить до кінець влогмасів. Можливо, я якраз голий ланч залишу собі десь на кінець-кінець року щось максимально кайфове, трошечки в контексті звучить так собі, там. І я думаю, нам з вами ще час відкрити наступну комірку з пивного адвент-календаря, щоб поставити її в холодильник і ввечері насолоджуватися читанням разом з хрустка іпа з додаванням рису, я не буду це краще вимовляти, від шведської крафтової пивоварні. Так, я сподіваюся, вам видно. Номер два. Давай, номер два. О, я ж пам'ятала, що щось точно має повторюватися, тому що оця баночка точно була в минулорічному календарі, і це було смачно, тому я абсолютно не проти.
Буквально п'ятнадцять сторінок не встигла дочитати, тому що нам привезли піцу, і поки воно гаряче, треба нам з вами продегустувати нашу сьогоднішню іпу, потім подивитися серію «Гри престолів» під пиво і під піцу, а потім я вже перед сном прийду вам остаточно говорити про книжки. Тож, давайте наш головний Jingle Bells звук. Прекрасно. Вона не якась там аж надто незвична, але дуже смачна. До речі, не занадто гірка, в іпах дуже великий може бути розкид гіркоти, але зазвичай гірчинка в ній доволі виражена. Тут вона, я б сказала, дуже збалансована і дуже ароматна. Мені дуже подобається, я дев'ять з десяти поставлю спокійно. Кіт. Друга суддя. Другий суддя.
Топчик.
<laughs> От вона легка, але заразом в неї ароматність такої прям нормальної, серйозної іпи. Так. Мене вже трошечки рубить, якщо чесно, в нас зараз вже пф, це помітно. У нас просто вже дванадцята ночі, я тут дочитала «Світ Ярека» від Елії Барсело, і, чесно, я не знаю тепер, в який бік мені округляти оцінку, тому що для мене це три п'ять або сім з десяти, наприклад. І я ще насправді подумаю, що мені їй ставити на GoodReads, в залежності від того, в який бік, е, знаєте, заокругляться мої враження і думки там наступні кілька днів. Тому що трійка – це замало порівняно з багатьма іншими книжками, яким я ставлю трійки. Четвірка, ну, мабуть, забагато порівняно з багатьма книжками, яким я ставлю четвірки. Я отримала від цієї книги задоволення в такому більш розважально-відпочинковому плані, але вона була, мабуть, запростою мені. Вона багато в чому така, якою ми бачили наукову фантастику, і насправді не тільки наукову фантастику вже досить багато разів. Але, може, для книги, написаної на початку дев'яностих, це не так критично, не так страшно, їй це набагато легше простити, відпустити, ніж якби вона написана була там за останні кілька років. З іншого боку, тут були оригінальні, скажімо, речі, оригінальні деталі, я б сказала, завдяки яким я змогла цією книжкою насолодитися і завдяки яким я можу її радити, в принципі. Тож, насправді, якщо ви любите доволі таку м'яку наукову фантастику, якщо ви любите якісь цікаві повороти в кінці, і якщо вам захочеться просто якось приємно з такою книжкою провести один, максимум два вечори, то, в принципі, «Світ Ярека» може бути вашою зупинкою. Крім того, я прочитала другу новелу з тринадцяти новел Юрки Вайнонена, вона називалася «Перлина», і вона була Може, не настільки дивною, як перша, але перша мені поки що запам'яталася, якось відгукнулася більше. Може, через те, що перша була трохи більш сюрреалістичною, а друга, знаєте, претендувала на якісь символи і роз'яснення, до яких я в процесі була не готова. Вона про чоловіка, який працює, по суті, живим манекеном. І він має стояти по десять годин у вітрині з чоловічим одягом в магазині і не рухатися, просто замерти в одній позі. Ну і там в певний момент починає відбуватися щось максимально незрозуміле. І от наче мені було цікаво в процесі, але зараз я взагалі нічого не можу сформулювати ні по своїх враженнях, ні по своїх емоціях. От знаєте, як буває, що тобі в процесі прикольно, але потім воно кудись безслідно зникає. Мабуть, мені треба відпустити цю ситуацію. Мабуть, за аналогією з його ж німим богом, тут треба більше в процес, а не в результат пробувати. Подивимось, дуже цікаво, що в мене буде з наступною новелою. Але про це ми з вами вже поговоримо в наступному влогмасі. А в мене на сьогодні все. Як завжди, дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково залишайте свої коментарі. А ми з вами знову побачимося вже зовсім скоро.